Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 6 серпня, 529-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби, на жаль, була масштабна ракетно-дронова атака від росіян. Напевне, вони сильно образилися із-за кораблів, які невідомі дрони трошечки пошкодили в Чорному морі. Тож все почалось у другій половині дня, коли росіяни з кораблів в Чорному морі випустили ракети «Калібр». Вони летіли через Миколаївську область в центр України, трохи на Київщину, але потім змінили курс і полетіли в сторону Вінниччини та Хмельницької області. Одна із основних цілей росіян минулої ракетної атаки, по офіційній інформації, це військовий аеродром Хмельницької області. І ось коли ці ракети долітали до Хмельниччини, росіяни ще з літаків з території Росії випустили ракети «Кінжал». Теж кудись в ту сторону, в сторону Хмельниччини. А от про збиття чи влучання цих ракет «Кінжал» до цих пір невідомо. Наче там одну чи дві збили, чи може всі влучили, но інформації ще немає навіть в офіційному зведенні. Після цієї ракетної атаки десь через 2 години росіяни випустили іранські дрони «Камікадзе». Вони летіли через Приазов'я в сторону Херсонщини, Миколаївщини, знову в центр України і на захід, на Вінниччину та Хмельниччину. І ось коли дрони пролітали десь над центром України, росіяни ще випустили з кораблів в Чорному морі ракети «Калібр». Теж по тому ж приблизно маршруту. Поки це все барахло літає над територією України, наші хлопці його потрохи збивають. І на цьому все не закінчилося. Вночі з літаків стратегічної авіації росіяни випустили ще крилаті ракети. Цього разу через Сумщину, Чернігівщину, Київщину і знову на захід. Деякі ракети навіть долетіли до Тернопільщини та Івано-Франківщини. Тож вже зранку з'явилася офіційна інформація, і можна сказати, що всі іранські дрони «Камікадзе» наші хлопці збили, а саме 27 дронів. Щодо ракет, то ракети «Калібр», які запускали з кораблів з Чорного моря, наші хлопці збили 17 з 20, а щодо крилатих ракет з стратегічної авіації, то наші хлопці збили 13 з 20. Якщо щось не збили, то не обов'язково воно кудись влучило. Може, десь впало в полі, але вже ж влучання були, кажуть, про критичну інфраструктуру, житлові будинки, ну і вже з'явились фото. Наші пожежники намагаються загасити наслідки удару. Ще вчора був масштабний обстріл балістичними ракетами Запоріжжя. Місцеві мешканці казали, що це один з найбільших за останній час. Ну і сьогодні зранку росіяни ще балістичною ракетою поцілили по Харкову. Помста обов'язково повинна їм бути. В Одесу та Одеську область нічого минулої доби не прилітало, тому тут все відносно спокійно. А в сусідній Миколаївській області наші хлопці вчора збили Два іранських дрона та дві крилаті ракети. Ну і також росіяни обстрілювали з артилерії Очаків. Кажуть про пошкоджені будинки в самому Очакові. Травмованих людей немає. Також росіяни обстрілюють Херсонщину кожного дня. Більше 40 обстрілів було минулої доби. Майже все летить по самому місту Херсон. 4 людини травмовані від російських обстрілів на Херсонщині. А на Росію, а саме в місто Москва, сьогодні зранку навідалися якісь невідомі безпілотники, що там місцевій владі навіть прийшлося закривати один з аеропортів. Що ж, будемо чекати на бавовну на Росії. І давайте закинемо трохи грошей волонтерам.